Сьогодні 29 травня, такий дощовий день. Вирішив трошечки по лісі пройтися, подивитися. Може, деякі гриби вже є. Ось такий гарний ліс. Зараз я трошки пройдуся, подивлюся, може вже які гриби є, а може і нема, може так тільки прогуляюся. Дощі йдуть якісь, це, напевно, не справжні опеньки. Ціла галявина якихось грибів. Дощ накрапує. Так похмуро. Ще я подивлюсь на цю галявинку. Якісь є гриби. Тільки непонятно, що за гриби. Пташки співають, ще весна, травень місяць. Йду, накрапує дощ, а комарі не бояться доща, кусаються. Ще тут на цю галявину подивлюсь. Чи може які гриби є, а може і немає.
Тільки трапляються отакі грибочки. Що за грибочки, навіть я не знаю. Отаке щось трапляється. Мурашки працюють, теж доща не бояться. А я продовжую далі прогулянку дощовим лісом. Я був знайшов вчора декілька маслюків, а сьогодні ще поки не бачу. Весна холодна, хоч і дощова, весна холодна. Тут якісь гриби, такі я не знаю, що це за гриби, а ні. Це так щось. Ну вже будуть гриби. Якісь мухомори трапляються, а ще грибів я не бачу. Ще, певне, зо 2 тижні пройде, щоб гриби якісь съедобні були. Пустився дощ, дощик крапає. Дощик крапає, а комарі кусаються. Не бояться дощу. Добрий дощ йде. Треба трошки в ліс ховатися від дощу. Щоб не так змокнути, я зайшов в такий густий ліс. Бо як десь вийду на галявину, то такий дощ йде. Отак я продовжую йти лісом. Пташки співають, комарі кусаються. Отак я продовжую йти лісом. Тут мурашки працюють.
А тут якісь такі гриби ростуть білі. Я не знаю, що це за гриби. Отакими рядками. І так туди далі потягнулися. Вийшов на таку галявинку. Може, тут якісь гриби є. Ну, не виднося. А це ховаюся від дощу, зайшов трошки такий листяний ліс. Тут дощ не доходить. Вітер, дощ йде. Невеличкий дощ, але січе. О, тут якісь грибочки в лісі. А я подивлюся, що це таке. А це так щось. Я навіть і не знаю, що це за гриби. А тут звірі хазяюють. О, як вирили. Щось вони тут шукали. Така велика вирва. Там знов якісь грибочки видніються. Ну то грибочки нес'їдобні, неїстивні. Оце добре риють дикі свині. Отак віддалік, яка велика яма. Господарі лісу. Всюди тут порито. Господарують. Ой, я в такому густому лісі ховаюся від дощу. Вийшов трошки на галявину. Дикі свині тільки хазяюють. Порито так всюди в лісі.
Отака в мене прогулянка лісом. Подивився, ще грибів таких їстивних не знайшов поки що. Тільки трапляються такі гриби. Непонятно, що це за грибочки. Я навіть не знаю, що це за грибочок. Добігає до кінця моя така прогулянка лісом. Отакий. Вирішив трошечки прогулятися. Дощик іде. Трошки, думаю, подивлюся. Ну, ще поки ми з грибів не знайшов. Вчора два чи три мастюки знайшов. А сьогодні і того не знайшов.